Грибознавці. Тут була толока, вигон. Ну, ліс такий рідкий. Дивіться, які тут гриби ростуть. Що це за гриби, знавці? Хто скаже? Ага. Знатоки. Я вийшов за грибами, бо пройшли дощі. Бачите, перші гриби які. Не знаю, як він називається, сірчано-жовтий якийсь там <clears throat> трутовик чи там хто там. Я їх збирав колись в другому місці. Це перший раз збираю на Бесарабії. На Бесарабії конкретно перший раз. А біля Одеси туди на північ, в районі Севериновки, там Івановки, там же я їх збирав. Бачите, які.